Памп буває різний, але буває той, який працює на фізичному, ментальному та клітинному рівні. І я це все, друзі, про новинку від компанії M S T NeuroPump. І сьогодні, як ви любите, ми пройдемось по кожному інгредієнту з научної точки зору. І перший в складі ми бачимо цитрулін малат, який перетворюється на аргінін, а аргінін перетворюється на оксид азоту. Це запускає судинне розширення, памп і збільшує надходження поживних речовин. Цей компонент для витривалості, пампу та очищення від аміаку з м'язів. В іншому складі ми бачимо глюкопамп. Це концентрований патентований гліцерол. Він утримує воду у клітині, що створює ефект супергідратації. А що це дає? Об'єм м'язів, менше втомлення, краще тепловідведення та візуальний потужний памп.
I feel the best right here in this area.
Далі в складі ми бачимо бетаїн гідрохлорид. Підтримує обмінні процеси, зменшує рівень гомоцистеїну, а також показав ефекти у підвищенні сили та витривалості. Наступним в складі ми бачимо аргінін нітрат. Не просто аргінін нітрат, а плюс ес сім. Це патентована формула. Аргінін нітрат – це подвійна атака на оксид азоту. А що таке ес сім? Це патентована формула, яка має в своєму складі сім інгредієнтів: зелений чай, чорниця, кейл тощо. А останні дослідження довели, що патентована формула ес сім збільшує ендогенний оксид азоту в нашому організмі на двісті тридцять відсотків. Далі візьму одразу чотири інгредієнти. Назву цей блок «Енергія та витривалість», тому що тут одразу декілька інгредієнтів для витривалості.
Hi.
По-перше, бета-аланін, підвищення карнозину та зменшення молочної кислоти, таурин, електролітний баланс, екстракт гранату, натуральні нітрати та ще й працює як антиоксидант. Та, друзі, увага, кордицепс. Цей грибочок, який підвищує А Т Ф в нашому організмі. І останній інгредієнт. Я колись сів та почав думати, хм, чудово було б знайти таку таблетку, порошок, ну, рідину, яка би впливала на засвоєння інших інгредієнтів. Ну, наприклад, підсилювала засвоєння креатину в п'ять-десять разів. Друзі, і що ж ми бачимо? Це запатентована формула Астрадін. Вона йде вже в дуже багатьох інших добавках і M S T, та не тільки, я бачу, інші компанії також її використовують. І це як знахідка для виробників спортивного харчування. Це патентована формула астрагіну та женьшеню. Вона покращує всмоктування всіх інгредієнтів, а також підтримує слизову Ш К Т та підсилює біодоступність всіх вищесказаних інгредієнтів. Друзі, нейропамп від M S T. Ви подивіться, Тут тільки один дизайн чого коштує. Це чудовий перетренувальний комплекс, який не містить кофеїну. Це дуже чудово, ви можете використовувати його навіть у вечірні тренування. А якщо ви шукаєте формулу, яка працює м'язи, мозок та клітина, друзі, ви її знайшли. Нейропамп від компанії M S T.